Привіт! Мене звати Гануся і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх реалах її існування. І сьогодні я вирішила записати після роботи ролика в самому офісі. Приходьте, якщо вам потрібна психологічна підтримка, або ви наважились на терапію, або хочете розібрати якийсь свій конкретний запит. Я завжди рада вам допомогти. Працюю в Києві офлайн на Печерську або онлайн. А сьогодні ми говоримо про фільм «Дюна». Я не буду аналізувати персонажів, тому що, як мінімум, я не такий фанат Дюни, щоб пам'ятати якісь супернюанси. По-друге, мені здається, в таких фільмах дуже складно аналізувати, тому що нічого аналізувати. Тобто персонажі досить умовні відносно великої масштабної там картини або їхньої мети в цьому фільмі, тому їх не так прописують, як на мене. Звичайно, може, якісь психологи будуть вважати бажане за дійсне і щось приписувати своє, як вони бачать, сумний погляд дівчини повернутий в бік пустелі, але я цим займатися не буду. Я сьогодні поговорю про негативного основного персонажа другої частини. Ви зрозумієте, хто дивився, про кого я. Там такий молодий хлопець, який в кінці зійдеться в двобої з Тімоті Шаламе. Але це без спойлерів, я, чесно кажучи, забула, як його звати, і в інтернеті я не знайшла. Персонаж яскравий, максимально жорстокий, молодий і амбітний, на відміну від своїх родичів. Тобто вони не негативні, вони старші і, можливо, трошки навіть не добріші. Сьогодні ми говоримо про соціопатів, тому що в цьому фільмі навіть його проідентифікували. Там дівчата кажуть, він соціопат, він керується там статевими інстинктами та любить домінування, максимально жорстокі. От якось так його характеризують, і, власне, це і є характеристика соціопатів, про яких ми сьогодні поговоримо. В чому питання і проблема цих людей? Ви, мабуть, чули вже від мене або від інших психологів, або ви самі психологи знаєте, що таке теорія прив'язаності. То у соціопата вона порушується. У нього немає важливих осіб, у нього немає прив'язки до мами, до тата. Вона чомусь не відбулася. Бувають соціопати з багатих родин, бувають з бідних. З бідних нам зрозуміліша ця історія, коли мама і тато наркомани, і їм не до дитини, а дитина виживає з перших днів свого життя. Або часто мама якась мазохістично така якась теж залежна, батько, тиран, який п'є, вживає наркотики, якісь там супержорстокі. Часто соціопатія і у батька, і потім у дитини. І оця розхитана така історія, вона змушує дитину активізувати, в принципі, це і так гіперактивні діти розфокусовані, але вони змушують, ці речі змушують в них активізуватися їхні такі тваринні інстинкти. І вони дуже ефективні, в них дуже багато жорстокості і дуже багато імпульсу. І може здатися, що цих людей немає зовсім почуттів емоцій, але ми не можемо це ні довести, ні якось заперечити, тому що афект занадто, точніше, не так, не афект, а оцей імпульс жорстокості, він занадто сильний, щоб ми зрозуміли, чи є момент почуттів, сорому і так далі. Тобто ці люди максимально брехливі. Тобто навіть якщо ми поведемось на якусь історію і повіримо, що він нам для чогось, швидше за все, скаже, що мені було боляче, сумно. Їхня мета нас обманути. Їхня мета скористатись ситуацією. Що їх може справді чіпляти, частіше це сором. І вони дуже охоче будуть ділитися нюансами свого злочину, якщо він якийсь масштабний, жорстокий. Правоохоронці дуже дивуються, коли їм такі люди розкриваються дуже швидко. Але вони не скажуть, швидше за все, вам про дрібнички, типу вкрадених грошей, якоїсь такої дрібної підлості, пакості. Про це вони не будуть говорити. За це їм може бути от якраз соромно трошки. А от за масштабне, до чого він додумався, що він зробив, як він там, не знаю, обманув величезну кількість людей, це класно. Тобто вони прям будуть захоплено собою про себе говорити. Тобто, і тому їх можна, як часто ці люди і нарцисичні, але і тут може здатися, що ой, а може це все ж таки такий гіперболізований нарцис. Але ні, соціопат і нарцис, вони все ж таки різні. І поки вони молоді, вони дуже активні, вони дуже жорстокі. Звичайно, є якийсь спектр. Є дрібніші соціопати, а є там максимальні такі продумані. Зазвичай їх досвід нічому не вчить, вони не роблять ніяких висновків. Тобто вони продовжують користуватися моментом. І такий дрібний примітивний соціопат, він буде користатись можливістю. Тобто він не усвідомлює наслідків своєї діяльності. Тобто він не розуміє, що за те, що він тут вкрав машину, там його посадять в тюрму. Більш розвинутий соціопат створює складні схеми. Це те, що психопатом називається в американських фільмах, але психопат все ж таки вважається в цих всіх типологіях це все ж таки така більш придумана історія. От соціопат – це більш така зрозуміла, а психопат – це такий вже персонаж, додуманий американським кіно. Що він був ще й гарним, розумним і ще там щось робив. А так, це більш така абсолютно негативна, жорстока людина, яка в стані афекту може, вона не може нікого любити, вона може зашкодити, вбити близьку людину. Тобто у них нема прив'язки, нема зовсім ніякої прив'язки. Немає ні улюбленої мами, ні улюбленого тата. А якщо ще все ж таки маму якось ідеалізував, то потім це як приводить Ненсі МакВільямс історію якогось серійного вбивці, який зрозумів, що його мама не ідеальна і що вона якась людина, яка там щось недостатньо акуратна, і почав вбивати жінок. Тобто це дуже абсурдні речі, і з такої дитинності у них є оця манія всемогутності. Вони вважають, що вони всемогутні, і цю всемогутність їм треба всім доводити. Тобто будь-яка слабкість, будь-які людські нібито почуття – це слабкість. Це жахливо, це треба карати. Отака логіка соціопата. Тобто він має бути над людиною. Тобто, чого не буває в природі. Але соціопат від своєї такої примітивності він цього не розуміє. І тому йому потрібно максимально комусь щось доводити, обманювати, обводити навколо пальця, тому вірити їм неможливо. І над ними можна тільки домінувати. Вважається, що там в тих же тюрмах там і так далі, над ними можна тільки домінувати. Тобто інакше ви ніяк це все не перекрутите і не достукаєтесь ні до якого доброго такого нутра. І тут в цьому фільмі демонструється хлопець максимально жорстокий, ну він прям насолоджується вбивствами і всякими такими речами. Звичайно, там є момент, коли він своєму супротивнику, який з ним боровся, каже: ти молодець, ти боровся добре, і вбиває його. Але ну, як в цьому більше, у справжнього соціопата, в цьому більше радості, що я виграв. Як завжди, я виграв. Тому цікава така річ, він родич таких же соціопатів, просто єдине, що з соціопатами може статися з віком, і єдиний момент, коли вони можуть піддатися якійсь терапії і якимось змінам, це з віком. Вони стають такими середньостатистичними, примітивними, неблагополучними персонажами, в'ялими такими. Бо вони вже, у них нема тієї сили, нема тієї жорстокості і злості, якою вони могли в юності керувати, якою могли залякувати. А тут вони вже, ну, вони розуміють, що вони не найсильніші. І от тоді, може, в принципі, як і у нарциса, коли він падає в якусь такого токсичного нарциса, Ми з вами говорили, що є нарцис такий масштабний, грандіозний якийсь, а є, там, не знаю, середньостатистична людина з нарцисичними дефіцитами. То такий масштабний нарцис, він теж піддасться якійсь терапії, тільки от уже коли зайде в вікові кризи. Коли він зрозуміє, що він сам нічого не може з цим зробити, і от, ну, зовсім вже все погано. Тоді, да, тоді, можливо, у нього закрадеться думка, що треба щось з цим світом робити, не з собою. Не дай Бог. Так і з соціопатами. Тобто, може тільки оце от якесь таке лібідо в різних сенсах, не тільки в сексуальному, от воно, його вгасання, можливо, і подіє на те, що людина захоче щось змінювати, і на неї можна буде хоч якось вплинути. І вона захоче, ну, вона зрозуміє, що вона, там, не знаю, частина зграї, умовно, а не щось таке надлюдське. Але це неможливо в цій от такій абсурдній юності, як показаний цей персонаж в Дюні, коли, ну, от нема, особливо ще й нема логіки ніякої в тому, що в його масштабі його жорстокості і немає нічого святого нібито. І цікаво, що є ще така примітивність, і це така дитяча думка, ідея нібито як безсмертності, безкарності, безсмертності. Це от поки лобна доля до кінця не розвинулася, вона не у всіх розвивається до кінця, підлітки теж не розуміють, наприклад, що є у всього наслідки, що що б вони не зробили, це буде мати якісь наслідки, більш яскраві, менш яскраві. Підлітки, наприклад, вважають, що, або діти, що цього не існує. Тому так часто батьки намагаються достукатись до дитини, що вона, ти ж розумієш, якщо ти не будеш робити оцього, то буде отак от. Дитина не розуміє. Тому ви можете... Є, звичайно, діти, які змушені своєю такою складною дитячою долею з усім рахуватися, прораховувати, але таких дітей не так багато. Більшість дітей має більш комфортні умови для життя і розвитку своєї такої більш свого халатного ставлення до всього. І от у соціопата таке мислення, що ні у чого не буде наслідків, що можна проскочити, і ідея безсмертності. Часто підлітки, граючись з вогнем, грубо кажучи, вони не розуміють, що вони можуть померти. Що смерть – це назавжди. Це доросла людина, коли розуміє, що навколо неї помирають інші, вона розуміє, що життя не вічне, умовно. Дитина не розуміє цього. Так і соціопат, він не розуміє цього. Він грає з вогнем. І на це ніяк не можна вплинути. І теж цікаву от думку я у Ненсі МакВільямс вичитала про те, що От на оцю дитячу гіперактивність, розфокусованість, на це можна вплинути, докладаючи ще більших зусиль на те, щоб дитина фокусувалася. Ще більше їй потрібно давати уваги, ще більше тепла, ще більше контакту. Не думати, що ой, він такий розфокусований, йому нічого не потрібно. Потрібно ще більше. І тоді буде шанс на те, що цей підліток неблагополучний, він переросте в щось інше. А якщо ми будемо вважати, він розфокусований, хай собі якось росте, то тоді ситуація погіршиться. Не обов'язково дитина виросте соціопатом, але проблем може бути дуже багато і варто докладати більше зусиль. Хоча це дуже втомлює, це зрозуміло, що з важкими дітьми важко і психологам, і батькам. Але це не причинно-наслідкова річ, тобто не обов'язково це погані батьки, але це як така примусова робота. Батькам треба докладати більше зусиль, як і з усіма нюансами з дітьми. Тобто, якщо це якісь вроджені проблеми, тобто у всього є шанс на хай не лікування, але стабілізацію і якусь оптимальну, на пошук оптимального варіанту для життя, якомога комфортнішого. Як і у нас з вами, коли ми десь маємо якийсь дефіцит, ми маємо шанс на зміни. І ми можемо піти в терапію, наприклад, і знайти відповіді на свої питання, і знайти якомога кращий варіант для життя, для того, щоб жити своє щасливе, комфортне життя. Тому залишайтеся зі мною на каналі, приходьте на терапію і ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Була рада з вами знову бачитись, рада вашим коментарям і відповідати на всі запитання. І побачимось в наступних роликах. Про соціопатів, як бачите, я розповіла небагато, бо я про них говорила вже неодноразово. Тому можете подивитися мої попередні ролики. Але це дуже складні люди і не варто їх недооцінювати. Особливо дівчата, які люблять гострі відчуття. Дивіться, з ким ви будуєте стосунки. Тому що таких людей неможливо змінити. І якщо ви бачите якусь таку неадекватну, максимальну жорстокість, цю бажання володіти світом, то ця жорстокість може рано чи пізно повернутися проти вас. І, можливо, вам доведеться за це відповідати як співучасник. Тому майте на увазі, Дивіться, як будьте уважні. Будьте уважні до свого оточення, до своїх близьких, дбайте про них, але й бережіть себе в умовах війни чи просто в мирному звичайному житті. Гарного дня, побачимось в наступних роликах. Пока!